Власник мережі магазинів пекарень Максим Нікічук розповідає, що в його закладах практикують пакування товарів в паперові пакети. Втім, поліетиленовими теж користуються. Чоловік каже, що про початок дії закону, який обмежує використання пакетів, знає.
Ми не готувалися, тому що інформації толком, як це робити, за скільки що продавати, які будуть санкції, будуть ли ці перевірки. Ніде такої інформації не було. Лишились у нас маєчки двох видів. Поки в нас немає альтернативи повністю їх замінити, то да, якщо людина захоче, ми, звісно, будемо вже продавати. Безкоштовно вже надаватись вони не будуть.
Наталія Рибак розповідає, що вже рік вона з родиною намагаються не використовувати поліетиленові пакети.
Беремо такі сумочки з собою, і ще тряп'яні сумочки, і ми ось йдемо в супермаркет вже за своїми. То ми не купуємо целофанові.
Жінка каже, що про новий закон знає і підтримує його.
Я думаю, що це дуже гарний закон. В принципі, ми повинні турбуватися про природу і думати про це наперед.
Тетяна Ковальова в побуті користується поліетиленовими пакетами, каже, що вимушена це робити, адже мало альтернативних варіантів.
Я взагалі хотіла би, щоб пакети були з, не з пластику. Якщо вони будуть, я буду дуже рада.
Микола працює в одному з супермаркетів міста, каже, що про початок дії нового закону персонал магазину знає.
Вот договорились с теми, кто производит нам пакеты, будут изготавливать из картофельного крахмала. То есть полностью перейдем на все пакеты.
Пакети, за які потрібно буде проплачувати за їх кошти. Надтонких пластикових пакетів, тонких пластикових пакетів і оксорозкладних пластикових пакетів. Надтонкі пластикові пакети – це зі стінками товщиною не менше п'ятнадцяти мікрометрів. Тонкі пластикові пакети – це пакети зі стінками товщиною від п'ятнадцяти до п'ятдесяти мікрометрів. Надтонкі пластикові пакети можуть бути безкоштовними у випадку, якщо ці пакети призначені для пакування та або транспортування свіжої риби, м'яса, сипучих продуктів, льоду та розповсюджуються в об'єктах роздрібної торгівлі як первинна упаковка.
За словами екологині Ольги Сухопари, пластикові та поліетиленові пакети шкодять усій природній екосистемі.
Вони не розкла... Пластикові пакети не розкладаються сотні років, а якщо вони розкладаються під дією ультрафіолету, пластик з часом починає кришитися і розпадається на мікрочастинки, його називають мікропластиком. І далі він вже в таких майже непомітний для ока залишається в ґрунті, у водоймах і так далі. На звалищах вони просто накопичуються, і ще жоден вироблений пакет від початку минулого століття, коли вони почали масово використовуватись, не, не розклався.
За словами представниці Держпродспоживслужби Жанни Ковальчук, перевіряти дотримання закону будуть лише за зверненням людей. Штраф за безоплатне розповсюдження пластикових пакетів становитиме від тисячі сімсот до майже трьох з половиною тисяч гривень. В разі повторного порушення сума штрафу складатиме до восьми з половиною тисяч гривень. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.